Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Доброго ранку вам, пане Олександре.
Доброго, вітаю вас.
Доброго ранку. Давайте доповнити ті факти, які ми озвучили, можливо, і відразу нас зорієнтуєте, що взагалі відбувається на Херсонщині, тому що, окрім постійних обстрілів, також ви продовжуєте долати наслідки руйнації росіянами Каховської ГЕС. У вас постійно присутні в області різноманітні благодійні організації, провідні міжнародні організації. Наскільки зараз потребує Херсонщина допомоги? Вчора розмовляли з Хмельницькою областю. Чи м, скрисає все-таки ця необхідність і необхідність на зараз лишається лише для віддалених районів у воді?
Так, неспокійна ніч і сьогодні, і вчорашній день е, росіяни продовжували обстріли, а саме зосередились на обстрілах Антонівки, більш за все. Тільки там шість людей постраждало внаслідок обстрілів за вчорашню добу. Один, на жаль, загинув. Вони продовжували і сьогодні вночі обстрілювати і запальними снарядами, артилерією, гатити по Антонівки близько четвертої ранку. Ми всі чули і бачили, там горіло дуже багато будинків. Рятувальники одразу виїжджали на виклик. Слава Богу, у нас тут погода за нас, дощ іде, і тому допомагає рятувальникам гасити ці запалювальні, ну, після запалювальних снарядів ці загорання. Також була і Бургунка під обстрілом, як я вже сказав, там чоловік потрапив під обстріл, важке поранення отримав, та вагітна жінка знаходилась поряд, її вже шпиталізували, начебто все добре. Передчасні роди лікарі припинили. Також і Ольгівка, в Ольгівці також людина попала під обстріл. Загалом вісім людей, як я вже сказав, за минулу добу отримали поранення, один загинув. І така, така ситуація по обстрілам. Що стосується відновлення Херсонщини після теракту, який росіяни зробили на Каховській ГЕС, то вже від всіх будинків на Херсонщині відійшла вода на правобережній. Ми тільки можемо казати зараз. Працюємо вже сто сімдесят сім населених пунктів, сто двадцять вісім підключено до електроенергії, тобто вернулось до перед терактовим кількістю населених пунктів. Продовжуємо працювати для того, щоб підключити ще більше на острові. Частково вже запитані е- будинки до електропостачання продовжують працювати, просушувати трансформатори для того, щоб підключити е- наступні будинки. Газопостачання також йде за планом, перевірка йде за герметичністю будинки і потім підключаються вже. Водопостачання зараз технічне йде для того, щоб провести дезінфекцію саме водопроводу. Найближчі дні піде вже нормальна питна вода в оселі. Що стосується гуманітарної допомоги, то продовжують допомагати нам благодійники і області, як ви вже сказали. Більше тринадцяти областей нам допомагає, не тільки Хмельниччина. Дуже дякуємо всім. Вода, їжа для людей вже є запасом на найближчий місяць, це точно. Що стосується всього, все, що необхідно, це більше побутові речі, які необхідні для людей, які повертаються в свої будинки і виносять зіпсовані речі, зіпсовані меблі. Це і постільна білизна, меблі, побутові речі, там електроприлади, які потрібні для того, щоб можна продовжувати там жити.
Пане Олександре, не терпиться мені поставити вам питання.
Ну і відбудовувати.
У перші дні вам слали багато речей, і самі волонтери зверталися до тих людей, які надсилають допомогу на Херсонщину. Не шліть, будь ласка, нам там весільні сукні або надто зношені речі. Мені цікаво, з цією купою непотребу, що ви будете робити? Ви просто будете викидати це на смітники, тому що багато таких речей люди сприймають волонтерство і допомогу як просто на тобі не Боже, що мені не гоже, а не як допомогу. І в Херсоні знаю, зараз знаю, цього багато дуже.
Так, дійсно багато. Ми передаємо це благодійним організаціям, які тут займаються, вони роздаються людям. Ніхто викидувати нічого не буде, звичайно, і на складах воно не лежить. Ми роздаємо це, і нехай люди користуються. Але дійсно цього дуже багато одягу, це вже не потрібно.
Пане Олександре, ми бачимо, що е, потрібно тепер очищати вулиці міст і населених пунктів. Як відбувається цей процес і насправді весь цей бруд, куди його вивозять і чи він не несе певної екологічної загрози?
Ну, він вивозиться, той, що в Херсоні, він вивозиться на полігон, там вже працюють екскаватори, які також нам великі промислові, які нам надали благодійники. І вже близько чотирьохсот тисяч тонн, наскільки я пам'ятаю, вивезли всього бруду, того, що нанесла вода. Продовжується чист, ну, вичищення вулиць, також і острів нас перш за все турбує саме там на Нафтогавані ситуація, там дуже багато нанесло мулу, грязі, але там поки що повністю не можна підключитися до роботи, тому що він під постійним обстрілом. Це саме там, де попали рятувальники під обстріл, де один загинув, що сім поранено було, коли пробували там відкачати воду. Тому дійсно важка ситуація. Там, де можна, ми працюємо, але ми не хочемо також наражати на небезпеку наших комунальщиків та людей, які...
Скажіть, будь ласка, коли ви говорите, що чотириста тисяч тонн мулу вивезли, це точно навряд чи була заготована територія, і це вже будуть категорично неродючі землі, чи ця територія, вона у вас призначена для якого об'єму того самого мулу і будівельного сміття?
Ну, це, я ж кажу, це полігон саме. На полігоні,
Яка його площа?
знаєте, я, я точно не можу вам сказати, але це не, не весь не все це сміття, це сміття, яке ну, не органічне, це не, не те, що, тобто окремо є неорганічне, яке вивозиться окремо на, на полігон, а органічне – це в, в іншу сторону.
Пане Олександре, останнє ще питання. Поступово продовжують встановлюватися укриття в Херсоні. І що у вас з системою оповіщення? І я так розумію, як я відстежила темп встановлення, тому що не всі укриття, які оплачені безпосередньо, вони встановлені в Херсоні. Тобто це десь темп встановлення цих зовнішніх і фортеці, чи всі встановлені, кілька на місяць. Поясніть, будь ласка, ситуацію. Скільки лишилося встановити укриттів, які було заплановано і які було придбано?
В Херсоні вже було більше ста установлено, встановлено саме мобільних цих укриттів вуличних. Що стосується по області, близько ста п'ятдесяти, тобто тисяча п'ятдесят по області. І це ем, планувалось біля школ, школ і в кожному населеному пункту, де є школа, повинно бути укриття.
Скільки ще лишилося з тих, що ви планували?
Скільки лишилося, е, зараз не можу порахувати, вибачайте, але буду готовий на, на наступного разу.
Зрозуміло. Тоді наступному разу, наступного разу нам скажете, щоб ми розуміли, коли закінчиться історія з встановленням укриттів.
Так. Добре.
Дякуємо вам. Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.